Зелена кімната – місце, де почують та допоможуть. Жертви сексуального насильства не завжди хочуть згадувати пережите та звертатись до поліції. Найвразливіші у такій ситуації діти, які часто не розуміють, що трапилось. Тому у Хмельницькому облаштували зелену кімнату, орієнтувались на комфорт для жертви. Складається простір із двох приміщень. У першому фахівець розмовлятиме із потерпілим. Тут орієнтувалися й на дітей, придбавши до простору анатомічні ляльки.
Ціла сім'я, мама, тато, діти. Також ще нам довезуть, ще буде бабуся з дідусем, для того, щоб при опитуванні постраждалих від сексуального насильства малолітніх, неповнолітніх дітей можна було би врахувати ті деталі, які, відповідно, потрібні будуть для розгляду справи.
У другій кімнаті транслюється усе, що відбувається під час розмови із потерпілим. Таким чином менше травмуватимуть постраждалу особу повторними допитами. Далі із матеріалом працюватимуть експерти.
Чому ця кімната важлива? Тому що вона дає саме основне її призначення – це дати якісний аудіо і відеозапис. Як вже зазначалося колегами, це дасть можливість у подальшому з цим аудіо-відеозаписом працювати іншим суб'єктам, тобто експертам під час проведення відповідних експертиз.
Понад триста тисяч гривень витратили, аби облаштувати кімнати усім необхідним. Облаштовували простір таким чином, аби потерпілому було комфортно. Створювали атмосферу довіри, щоб забезпечити якісну комунікацію між потерпілим та поліцією.
Ми продовжуємо цю роботу і думаю, що наступним кроком буде навчальний компонент, підготовка слідчих для того, щоб вони могли професійно працювати саме з категорією людей, які постраждали від сексуального насильства.
Кімната функціонує на базі одного із підрозділів поліції Хмельницької області. За статистикою правоохоронців, жертви рідко звертаються за допомогою. Тому така ініціатива допоможе у боротьбі з кривдниками.
Саме ось такі методики, як ця зелена кімната, вони стимулюють, щоб люди були в більш довірливій обстановці, розуміли, що ми не хочемо зайвий раз їх змушувати проходити через процес неприємних спогадів, що ми робимо все для того, щоб вони почувалися комфортно, але щоб вони зверталися до правоохоронних органів, тому що лише так ми можемо притягнути до відповідальності винних.
Зелена кімната стала першим подібним простором у Хмельницькій області. Ідейники надіються, згодом таких місць стане більше, аби кожна жертва сексуального чи воєнного насильства не мовчала, а зверталася, щоб покарати кривдника. Для цього достатньо зробити перший крок – зателефонувати у поліцію та повідомити про злочин. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».